Привіт всім глядачам, привіт всім слухачам. Сьогодні в нас перший запуск першого подкасту. І це буде подкасти про маркетинг і ще з кимось. І сьогодні подкаст з стрімером, з геймером, з блогером.
Стас Dov1ch.
Добре. Сьогодні ми з вами поговоримо, ну, з тобою, Стас, поговоримо і ще послухають. Вот, ми будемо говорити про ігри, про стріми, про рекламу і про русню, яка лізе відусюди. Спочатку почнемо з більш глибокого знайомства з нашим гостем, з Dov1ch. Розкажи, чому ти Dov1ch, чому ти Стас і чому ти стрімер?
Ну, Стас, бо мене так батьки назвали. <laughs> Dov1ch, бо це псевдонім мій, якби, і він заснований на моєму прізвищі, і я там декілька деталей до нього додав, і вийшло Dov1ch. Чому я загалом займаюся Ютубом, бо це якби мрія моя ще з дитинства, я ще дуже давно цим старався займатися. Ще, ну, може, з року 16-го десь так вже якісь відоси закидав. І конкретно, серйозно я почав займатися от літом 23-го.
Окей. Я часто буваю в тебе на стрімах, і інколи це стріми про проходження якихось ігор, як Half-Life перший, інколи це стріми по КС. Скажи, багато ти вже зробив стрімів, оглядів і скільки ще плануєш, ну, в плані, які ігри в тебе на черзі?
На черзі, я думаю, тут можна розказати про це, бо <laughs> це вже вийде прям трошки пізніше, ніж саме відео. Наступне відео буде по Portal 2. Я в нього прям душу зараз вкладаю. Сценарій вже написаний. Там вийде відео на хвилин 30, так детально я розбирав сюжет, лор. І це все я підв'язую до наступних моїх відео. Теж всесвіті, можна сказати, оцього Half-Life Portal. Тобто, ну, це очевидно, що далі будуть ігри з серії Half-Life. Я їх раніше проходив на стрімі, але я зрозумів, що, ну, от, не цільна буде картина, якщо я зроблю відео по Порталу, але не буде відео по Half-Life.
Дивись, а от в тебе стріми, да, там, в принципі, не так багато глядачів, але з них є в тебе вже якась монетизація, ти вже щось почав з цього отримувати?
Ні, суто донати поки що. Я ще партнерську програму зовсім не підключав, ніяких рекламних пропозицій у мене нема. Тому це зараз суто на ентузіазмі і на підтримці декількох людей.
Ну, в тебе є можливість себе порекламувати, сказати, які в тебе рекламні інтеграції, з ким би ти працював.
Я би працював, ну, я би сказав би, з ким би я не працював, це Казік. Це <laughs> зразу мінус. Всякі схеми, якісь біномо, типу, нафіг це все. А далі я так прям сходу не можу сказати, бо я це ще не продумував, це ще для мене, ну, занадто поки що рано. Тобто таких пропозицій зараз точно не буде, тому переживати не варто.
Окей, дивись тоді ще таке питання. Я не раз бачив в тебе скріншоти з коментарями від русні. Як і чому? І що вони взагалі роблять на україномовних стрімах?
Це трошки стидна історія, я раніше цей канал вів тою самою руснявою. Це була помилка молодості. <laughs> Я цей канал ще з 16-го року він був створений, якщо я не помиляюсь, може раніше чуть-чуть. І от в моєму мозку раніше була така думка насаджена. Ну, це просто наративи, що от там за поребриком все буде окей. Як виявилось, не окей, і це була, ну, дуже велика помилка, те, що я такою херньою страдав. Я це визнаю, це була помилка, я туди, блядь, як і...
Всі ми робили цю помилку. У мене на кількох каналах теж відео до лютого місяця 22-го року були з російськими підписами або на русняві звуки, і це просто жахливо.
Да.
І тепер і видалити жаль того, що якісні якісь відео, і показувати людям стидно, тому що руснявою.
Да, це жах. У мене взагалі є відео, яке набрало на Ютубі більше 140 тисяч переглядів. Але воно русняве, того я його сразу чікнув. Так би мовити, повністю відмовився від цього всього. Його зараз можу побачити лише я, <laughs> і все.
Ну,
Це не великий якийсь проект, це просто нарізочка трейлеру по Watch Dogs Legion під фонк, блядь, але воно залетіло.
відчуваю.
І ось так.
Окей, дивись, зараз трошки поєднаємо ігри і маркетинг, да?
Да.
І я тебе хочу спитати, як людина, яка сидить на Ютубі, дивиться Ютуб, скажи, чи бачив ти рекламу ігор мобільних чи десктопних в себе в стрічці рекламній?
Звісно, бачив. Ну, здебільшого це не ігри, а якісь інші товари, але є і ігри. От дуже часто попадається руснявий оцей Альбіон, він мене дуже дико бісить.
Вот.
І я його постійно скіпаю. А з ігор ще попадається якийсь китайський проект, якийсь шутер, я так і не розібрався, що це, там навіть назви нема. І так то все, деякі мобільні, але це не так важливо.
Окей, давай я тобі розповім лайфхак, можливо, і іншим буде цікавий, як уникнути реклами Альбіона і прочої брудні, яка вам не цікава. Таких, як там хворі дітки, які хворіють вже по 20 років, та інше. Просто в кожній рекламі, в кожному трейлері є три крапочки. Нажимаєте три крапочки збоку, відкривається меню і запишете «Заблокувати рекламу». І ця реклама більше вам не показується. Все дуже-дуже просто. Серйозно, не скіпай. Просто нажми три крапочки, видали, і більше ніколи не побачиш рекламу Альбіона.
Це класний лайфхак, бо зазвичай ти просто скіпаєш це.
Отже, Albion Online. Дайте гроші на рекламу українською, або несіть нам цю рекламу, алло. І наступне моє питання, які б ігри з новіших сучасних, або з тих, які були цього року на Game Awards, ти б хотів пройти, пострімити і взагалі показати?
Я би хотів би пройти Alan Wake 2, це прям дуже цікавий проект, дуже прям цікавий. У мене ще в планах є десь в майбутньому зробити відео по першій частині. І я би так само зробив би відео по другій, але там такі системні вимоги, що ну його. Також цікавий Baldur's Gate 3, дуже цікавий проект. І в обох, до речі, є українська локалізація офіційна. Я би хотів би пограти що те, що інше, але більше інтерес у мене до Алана Вейка, тому що мені просто банально більш подобаються шутери, а не покрокові оці стратегії. Також з цікавого був Spider-Man, Zelda Tears of the Kingdom, і все, по-моєму. Ну, там я маю на увазі з тих, хто хоч якісь перемоги взяв. Там ще було багато ігор дуже. Типу, я навіть всіх не перечислю, бо там і інді були, і мало, просто мало відомі.
І так ми зробили маленький огляд Game Awards
Да.
за 2 хвилини.
Я б ще хотів би сказати, аби мені давали <laughs> судити, то виграв би Alan Wake. <laughs>
Дивись, ще повернемось знову до твого каналу перед оглядом новин, які ми вже оглянули.
Так.
От, скажи, ти збираєш донати через якісь сервіси? Наскільки вони дружелюбні, ці сервіси для тебе, і твої цілі, тобто в тебе є якась ціль зібрати мільйон гривень на стрімах, або, не знаю, щось біля такого.
Я використовую сервіси Buy Me a Coffee. Він трошки по функціоналу, ну, 50-50, але він дуже дружелюбний до України, типу. Він максимально мені за це подобається, у нього є позиція, а не як в Патреона, який банить українців і відмовляється банити русню. Також це підписка. І я також використовую для одноразових донатів сервіс Donatello. Він для мене максимально зручний, комфортний, по дизайну клас. До того я використовував Дяку. Вона, в принципі, по функціоналу теж було те саме, але мені не подобався просто її візуал, її інтерфейс. Цілі в мене суто такі, щоб ось там мені, можливо, хтось захотів задонатити, типу, на, припустимо, ось поп-фільтр. Але мені його взагалі підігнав підписник повністю зі стійкою, тим самим закрив збір на поп-фільтр. Зараз я збираю на веб-камеру. Ну, збираю на те, що мені допоможе покращити якість мого контенту, ось так. Тут немає якоїсь глобальної цілі, якоїсь величезної, типу, як ти казав, 1 000 000 гривень. Да.
Дивись, на момент запису в тебе 769 користувачів і 174 відео на каналі.
Так.
Фіксуємо цей показник і подивимось з тобою на наступний сезон запису через кілька місяців, що з цього вийшло. І, мабуть, останнє, майже останнє, про що ми хотіли поговорити сьогодні, це трейлер GTA 6. Ми на нього чекали дуже-дуже довго. Не на трейлер, а на саму GTA 6, 10 років очікування. І скажи, щось тобі особливо впало в очі в цьому трейлері? Щось, що тобі прям вау, ефект зробило?
Сам Vice City, графіка, там виходить чувак, який озвучував в RDR оцього актора, головного героя, він каже, що, типу, все те, що є в трейлері, це і є сама гра. Якщо це так і є, то це реально next gen, типу. Це все дуже гарно було, це був дуже красивий трейлер, дуже детальний. Вода, вау. <laughs> Сама оця графіка, рослинність, це все дуже, дуже гарно. Також там нам показали головних героїв. Виходить, І трошечки екшона.
Дивись, знаєш, від чого порвало пукани у більшості вестернів від цього трейлера?
Від чого?
Від того, що там з'явилися товсті і некрасиві персонажі. Вони звикли, що в GTA ці качки або дівчата з п'ятим розміром грудей, а тут будуть зовсім різні, нетипові для GTA персонажі, максимально реалістичні, брудні, негарні, але живі. От від цього рвало пукани.
Я не розумію, чому, типу, я чув дуже багато скандалів на рахунок того, що в іграх, типу, як сексуалізують жінок, людей взагалі, типу, а тут виходить зовсім інакша ситуація, чи що, я не знаю.
Да, європейчиків, американчиків від цього порве. Я не знаю чому.
Це якийсь крінж виходить.
Тобто я прям... Це крінж просто індустрії, коли самі розробники GTA йшли для того, щоб максимально показати різність населення в Vice City, щоб показати різні типажі людей, і їх за це почали срати в Твіттері.
Це якось взагалі, типу, <laughs> не круто, що ли, я не знаю. Бо, ну, це ненормально. Люди, озирніться навколо себе, що ви бачите?
От, і остання тема на сьогодні, яку ми обговоримо на нашому першому пробному тестовому спринт-подкасті, це українська гра від українських розробників про війну в Україні. Від CyberNation Team. Це гра Three Days. Особливість цієї гри в тому, що там в локаціях є Бахмут, є Зміїний, і головне, що там треба робити, це вбивати русню. Скажи, ти дивився трейлери і ти дивився нарізку з тіктока цієї гри? Да. Порівняй її, от, умовно, з Call of Duty, ще з чимось. З чим ти можеш це порівняти, цю гру, і взагалі твоє враження від цих трейлерів?
Я взагалі перше, що хочу сказати, це те, що вони роблять зараз, це вони ходять по дуже тонкому льоду. І крок не туди, і цей льод провалиться нафіг, і буде дуже для них погано. Тому це просто зараз робить гру під час війни в Україні, про війну в Україні. Це затія дуже ризикована, бо Дуже багатьом може це не сподобатись. Але якщо вони зроблять це грамотно і правильно, то вони <clears throat> не тільки якби додадуть в копілочку ще одну хорошу українську гру, а й зможуть вестернам донести, якби що робиться насправді в Україні. Тобто, да. До речі, головне, що я побачив у них в цьому, в Тіктоці, це меню. <laughs> Це меню їх гри, і там немає PvP режиму. Там є тільки кооператив. І це дуже добре, бо є інша гра, теж розробляється Glory to the Heroes. І у них вони навалили лютого крінжа спочатку, бо хотіли зробити PvP режим, там, де українці проти росіян, і їм дуже, дуже багато напихали за цю ідею, бо це, ну, лол, це не круто. <clears throat> І от CyberNation Team, напевно, або самі допетрали до цього, що не треба такого робити, або навчилися на досвіді Glory to the Heroes. І це добре. Локації. Тут я не знаю навіть, як до цього ставитись, типу, Бахмут, Зміїний, тобто це... Бахмут — це взагалі окрема тема, бо, ну, це вже якби місто-привид загалом, типу, це дуже щепетільна тема. І знову ж таки тонкий лід, <laughs> нагадаю. Далі, графіка там хороша, я дивився, якщо це справді така є, то це дуже хороший результат. Я взагалі люблю пограти в Battlefield, і мені це ось Three Days нагадало дуже Battlefield. Але в такому от сеттінгу. Дуже нам знайомому. Загалом, якщо вони все зроблять правильно, акуратно і без лишніх <clears throat> не дуже спірних питань, то все буде окей. Типу.
Да, а з свого боку, насправді, я бачу, що ходячи по цьому по тій кризі, вони при цьому просто використали як маркетинговий хід дуже круту штуку. Вони ввели персонажів таких як Дацик і Тайра, і вводять надалі персонажів в гру з реальної війни, реальних героїв, які репрезентують Україну і боронять нашу землю.
Да, до речі, це також, у них прям в Тіктоці перших три відео закріплених, це якраз такі оці модельки персонажів.
От. Дякую тобі за приділений час, дякую за цей стрім, Dov1ch.
Будь ласка.
Було цікаво про це поговорити, і дякую, що залишився бути першим. Пробуємо далі робити більше, краще і знову з тобою.
<laughs> Тобі теж дякую за те, що ти мене запросив на це все.
Дякую.
Було дуже цікаво, це мій перший досвід, і тут було дуже багато запинок, екань, мекань, і я сподіваюся, наступного разу, коли ми зустрінемося з тобою, цього всього стане набагато менше, і це все буде набагато краще. <laughs> Ось так. <clears throat>
І дякую, дорогі слухачі, хто з нами добув до цього моменту. Беручи приклади з інших подкастерів, лишіть в коментарях смайлик сонечка, якщо ви це почули і якщо ви тут лишились.
Ставте лайки.
Ну, да, лайки, підписка, ви зрозуміли.